Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити е, ікру з баклажан. Ну, одні кажуть ікра, другі кажуть сате, тушковані овочі. Ну, в общем, ми е, робимо так, ми її називаємо баклажанна ікра. Значить, для цього нам знадобиться два з половиною кілограма баклажан. Ми порізали кубиками, посолили, і вже вони у нас більше години стоять просто посолені. Там вже соку пустило багато.
Хто робить з кожурою, ми вирішили без кожури.
Да, вони з кожурою паршиво, нам не подобається з кожурою. Далі, один кілограм цибулі, сімсот грам перцю. Перець треба брати жирний, хороший, червоний, щоб не, не зелений. Тоді смачніше виходить. Так, після цього півтора кілограма помідор. Помідори ми будемо перебивати блендером і заливати потім овочі. Далі вісімсот грам моркви потертої на, на тертку, сто грам чеснока. Чеснок ми порізали просто такими тоненькими кусочками. триста грам олії, ось тут, ну тут трошечки більше, але все одно щось залишиться на чашці. Значить, триста грам олії. Ну і тут ще треба буде цукор, сіль і оцет. А зараз виставляю я сковорідки, буду тушкувати. Обжарювати тут не виходить. То, що там кажуть, обжарити овочі. Для того, щоб обжарити цибулю, то їй должно бути головка максимум, ну, може, дві головки цибулі на сковорідку. Коли кіло цибулі на сковорідки, то це вже не жариться, а тушкується. Так що зараз ми будемо тушкувати овочі, а тоді все з'єднувати і тушкувати далі. Чотири конфорки плита саме то для того, щоб зробити цю ікру. Тому що всі сковорідки, три сковорідки перець, цибуля, морква. І тут в каструльки поставила помідори. Помідори ще чуть-чуть прогріються, я їх проблендерю. Цим часом ось цибуля, ну я тільки висипала, ще вона не вспіла. І таким чином воно все тушкується. Значить, моркву трошечки обігнали на постному маслі. Цибуля ще поки що хай тушиться.
Ще жива.
Ще вона, да, ще вона не готова. Тепер що ми робимо? Ми прибираємо моркву, ставимо промиті вже баклажани, включаю хорошо на всю газ, щоб вони добре закипіли. Вливаю сюди томат.
Ми вирішили кусочками не робити. Воно все одно перемліє та і все.
Да. І саме довше, що саме довше вариться і саме взривоопасне, то це морква. І ми зараз сюди кидаємо моркву.
Все, морква з баклажанами буде тушитися скільки там?
Полчаса.
Півгодини. Все, залишаємо,
Будемо помішувати, і хай тушиться хорошо.
залишаємо на півгодини. Тим часом е, перець ми зняли. Зараз покажу перець. Перець таку обдали і зняли у маслі. І це. А, а цибуля буде продовжувати тушкуватися. Все. Заставимо таймер на півгодини з моменту закипання. Поки воно ще взагалі не кипить, тому що баклажани холодні і сік геть холодний. То тут ще буде, якщо взяти в общій сложності, поки закипить, і тоді півгодини, то це, мабуть, минут сорок воно буде стояти.
Ну да, лучше підстрахуватися, бо якщо не до, то бу- лучше пере, бо потім буде бум-бум.
Да. Пройшло півгодини, отакий вигляд має тепер. Мають баклажани з томатним соком і з морквою. І зараз сюди я додам цибулю і перець. І буду тушкувати ще півгодини. Пройшло очередних півчаса, це вже по факту ми її варимо годину. От, і зараз ми будемо кидати сюди часник, порізаний часник. І будемо заправляти сіль, сахар і оцет. Сіль е, ми поки не будемо кидати, тому що вони посолені були добре, сині, коли стояли в солі. А цукру треба на оцю кількість дві столових ложки і півтори столових ложки оцету. Зараз я кидаю цукор, дві столових ложки цукру, півтори столових ложки оцту. Такий дев'ятипроцентний же ж у нас, да?
Ну да.
Отак. Все. Оце зараз все перемішуємо двадцять хвилин і закриваємо у постерилізовані банки. Банки у нас стерилізуються отак от на відкритому вогні, на такі підставки. Самий класний спосіб стерилізування. Провірений роками. Все, вимішую добре. З чесничком двадцять хвилин і в постерилізовані банки закидаємо і закриваємо. Ну все, в общій сложності у нас вийшло півтори години, але, мабуть, навіть трошки більше, тому що вже зараз тут таймер прокричав, що вже все, але в нас ще поки там настроїмося, поки туди-сюди, і виключати газ я не, не, я не виключаю.
А це, буду набирати, і воно потихеньку ще буде булькати. Це одне. А отак от усе ми стерилізуємо кришки. Просто воду прокипіло, виключили і зараз буду від теля доставати кришки. Все, із цієї кількості продуктів вийшло одинадцять баночок ікри. Зараз вона гаряча, ми її ще укутуємо, щоб вона ще далі буде стерилізуватися. Да, значить, це ще вчорашні наші кавуни, і дині, і дині.
Ось кавунчики і динчики.
Да. Ікра виглядає отак, от дуже смачна, ми спробували її.
Вона ще настоїться до зими, те саме, а дала на хлібчик та й перекусив.
Да, настається і це. І саме цікаве, що ми порахували, значить, оцих одинадцять баночок пішло сто сімдесят три гривні на оце все. Значить, були здивовані.
Сильно здивовані.
Да. <laughs> Я взяла в руки калькулятор, зараз посчитаю, тому що общу суму посчитали сто сімдесят три розділити на одинадцять. Получається п'ятнадцять сімдесят оця баночка. Це з врахуванням вартості кришки і навіть я кинула чотири гривні на газ.
А робоча сила?
<laughs> Робочу силу не рахували.
Ну, як завжди, нічого не стоїть наш труд.
І дуже, ну кажу зразу, да, наш труд, звісно, ми не завжди, ніколи не рахуємо, і дуже-дуже багато часу треба. Е, поки це все почистиш, поки це все приготуєш, поки, ну, в общем, багато часу. Пішло у нас десь, мабуть, скільки?
Ну, з восьми до...
Та ні, не з восьми, е, з дев'яти, дев'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотири години це сто процентів.
А со скольки? Дев'яти. Раз, два, три, четыре, пять.
чотири. чотири години, оце, ну, п'ять як п'ять, а чотири точно.
Пять часов.
чотири години, тому що півтора часа ми його варили, а підготовительний процес, вроді, казалось би, можна...
Ну, а час я туди-сюди розкинь посуду помий, каструлю помий.
Да, зараз ще воно куча треба мить. Ну, в общем, одним словом, часу йде дуже багато, але воно, я, я рахую, того варте.
Да, воно вкусно получается.
З п'ятнадцяти гривень собі, шістнадцять, грубо говоря, п'ятнадцять сімдесят себестоїмость одної баночки, але ж це взимку як знайдеться. Так що спробуйте обов'язково, хто ще не робив, хто робить свої рецепти, у кожного, звісно, свої є, але ми вже цей провірений і знаємо, що воно працює. А саме головне, що не треба стерилізувати. Я страшно не люблю стерилізувати, а це без стерилізації. Але ви бачили, треба стерилізувати і банки, і кришки. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Зробіть обов'язково, дуже смачна ікра. Все, зараз укутаємо її. Поки вона гаряча, давай быстренько.
Да, сейчас укутаем. А кавунчики, а кавунчики, та... А, а диньки не знаю, первый раз катаем.
Хороші деньки.
Откуда ты знаешь?
Знаю.
Да?
Угу.
Ну все, пока всем.